Цинізм, цинізм і рідкий цинізм. Я кому не розповідаю цю історію, всі говорять, та такого бути не може.
Таранове – маленьке село на сході Дніпропетровщини. 5 років тому тут сталася трагедія. Під час пожежі загинула родина. Учасник АТО Віктор Голуб та його дружина.
Горе, така біда. Все, що можна було загоріти, вже загоріло. Бідний батько кругом хати. Цього не можна передати.
Тоді, у 2018-му, правоохоронці порушили кримінальну справу.
Після цієї пожежі було обстежено вказаний будинок, виявлено останки двох тіл. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу України.
Молекулярно-генетична експертиза мала підтвердити, що рештки тіл з місця пожежі належать саме Віктору та його дружині Жанні. Після чого родичі загиблого змогли б забрати останки та поховати, але вийшло інакше. Аж через півтора року з'ясувалося, що тіла досі перебувають у морзі, експертизу не проведено, а місцевий слідчий закрив кримінальне провадження.
Оказалось, это только по словам отправили, их никто останки не отправлял.
Досудове слідство, можна сказати так, взагалі не проводилося.
Протягом 3 останніх років провадження то порушували, то знову закривали, нібито через відсутність складу кримінального правопорушення. Чи вдалося батькові поховати останки тіла сина героя, дивіться у наступному випуску проєкту «Злочин і покарання» цієї неділі 8 жовтня о 19:30 на 11-му.
Шестой рік пішов із моменту гибелі наших дітей.
Ольга Журавель, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.